Гімн битви за світло. We'll Темрява, біль, стогін, дим, тома, злість Кожен день удари, кожен день вогонь Допоки наших рідних пацинів тримають у полоні допоки все наше майбутнє ставиться на ваги Ми мусимо навчитися, що маємо сіновати Арші пацани працюють, вибору немає. Вони захищають світло, ми допомагаємо. Бо нема того удару, від якого ми не встали. Нема такої темряви, яка б нас налякала Нема такого страху, нема такої зброї, що зупинить нашу битву за світло, за волю. Ой, там понад хати, шахи не літають. А і козачинки вогнем зустрічають. Вже пішло? Готові. Сейчас поддержите. Так, так, так. Це не та композиція Так, ага, все. Ой, там понад хати шахи літають. А їх козачинки вокнем зустрічають.